Ну, мій дідусь був художник. Я народилася і виросла на Незалежності 55, це де спілка художників. Там пройшло моє дитинство, і я собі не уявляла, що я можу бути кимось інакшим. От, а коли вже вивчилася, ми працювали з дідусем разом, робили замовлення, і потім він раптово помер, захворів і помер. І треба було якось собі давати раду, і тоді вже пішла навчатися в університет уже на вищу освіту, так. І тут життя зовсім кардинально помінялося. Не було це обдумано настільки, якби я цього, ну, не було обдумано, скажімо так. І пішла в науку. Завжди в нашому житті Бог нам скеровує таких людей, які впливають все одно на наш вибір, на наше життя, на наше майбутнє. І в моєму житті так само склалося. Я зустріла таких людей дуже хороших, моїх вчителів, які направили мене більше в наукову діяльність. Ну і вже тоді прийшла в університет викладати. І спочатку не було ж дизайну, був архітектурний відділ, так, кафедра архітектури, а далі вже в 11-му році створився графічний дизайн, кафедра наша дизайну. Ну і так визначився мій шлях. Найперше не пам'ятаю, напевно. Але, ну, так, найпершішу ні, але початок от викладацької роботи цей період так. І добре, що я була тоді не сама, тут викладав такий Микола Гаврилович Сарапін, і я була з ним разом, ніби як допомагала перше йому. Ми вели рисунок живопису, я вчилася від нього, скорше ходила до наших колег, дивилася, приглядалася, і поки ти вник вже в цю викладацьку роботу, ну, трохи часу пройшло. В житті люди. Люди – це найбільше і найкраще, що може бути, ну, для мене особисто. Гарні люди, Бог дає мені таких людей завжди, хороших друзів, родичів, колеги, студенти. Ну, від них найкраще ти надихаєшся. Ну, напевно, якщо так обрати моє життя, то не можна здаватися.
Кожному своє. Комусь треба похвалити і казати, Боже, так все кльово, кльово, кльово. А когось треба пхати трохи в плечі і критикувати. Це краще сприяє, але індивідуально до кожної людини. Ви знаєте, для мене особисто це так само нове. І ми в це вникаємо, так як і студенти. Може, студенти швидше трошки, ніж я, але мені посприяло особисто для мене було підвищення кваліфікації, курси в прогресивних і про штучний інтелект. Там було двоє доповідачів з різних університетів, трошки різна думка, але зміст один, що це інструмент. І я думаю, мені треба перше самі, ну, так само попробувати в одному напрямку, в другому, третьому, як воно працює, що воно робить. І коли ти вже сам це трошки пересвідчився в тому, його, ну, всіх нюансів неможливо, звичайно, осягнути, але десь на рівні такому, як студентському, ну, як інструмент я за. Так, він допомагає, але ідею людську ніхто не замінить, так? Як будь-що, воно має допомагати людям полегшувати їхню роботу, але ні в якому випадку не замінить. Обов'язково. І викладач має бути прикладом. Як би ми цього не хотіли, як би пафосно це не звучало, але воно так є. Коли викладач сам не показує, що він вміє, то, ну, студент думає, ну, яке ти маєш там право на мене тут наїхати чи вимагати щось від мене, якщо ти сам цього не можеш. Обов'язково. Живий. <laughs> Не в значенні живий, що він в нього б'ється серце і він дихає, а в тому, що він активний. Ну, тобто він живий, він має помилятися, виправляти своє, вчитися на своїх помилках, бути таким креативним, творчим, думати не так, як всі, не дай Боже, щоб, ну, оцей от стадний такий рефлекс, ну, він погано впливає. Коли от я дивлюся на сусіда і робить так, як хтось, ні. Той, що думає. У мене всі історії, все студентське життя було цікаве, тому що, уявіть собі, мені 15 років, я виросла в центрі міста, ну, села у мене як такого не було, так як діти їздили там на канікули до бабців.
І я попадаю в гуртожиток, в якому немає умов, вода в криниці, туалет на вулиці. Мені 15 років. Для мене це був шок перше, але я настільки була закохана в це місце, і в цей заклад, і в те, що роблять люди там, що десь воно переборолося, це було дуже перше важко, потім людина привикає, адаптується і все. І все наше життя от в гуртожитку, воно все було цікаве, тому що час був такий, це 90-ті роки. Це як з харчуванням, з одяганням, з проживанням. Це було все так на одному рівні. Не було якихось таких дуже, ну не то, що всі одинакові, але якісь такі дуже всі були згуртовані. І я навіть не можу от зараз згадати якийсь такий випадок, який був би, от настільки воно насичене було все, от всі ті 5 років, я 5 років провчилася, от, що ну, я дуже з теплотою це згадую. Це Косів. <laughs> Це Косівське художнє училище декоративно-прикладного мистецтва. І, ну, це настільки красиво, тому що там гори кругом, тому що там народне мистецтво, воно все пронизано тими емоціями і таким дуже, воно таке дуже наше, рідне. І в той же момент ти робиш те, що ти любиш. Це важливо. Так, ми десь дуже близько до того. Насправді, тому що ти ж не можеш відділити зовнішні якісь там емоції і все, що відбувається зараз, від якихось там особистих переживань. І в той же самий момент на роботі воно все переплітається. І десь, напевне, ну, як на мене, не просто ти вигораєш як викладач, так? Воно просто впливає все на тебе. І десь воно, робота впливає на домашні якісь моменти, домашні моменти на робочі. І от, ну, зараз люди всі такі змучені, емоційно виснажені, переживають, хвилюються. І від того воно так має вплив, звичайно. Ну, це трохи, ну, як сказати, по-дурному говорити, от, якби то мені тоді, а то, а я би так подумала. Я не знаю, ніякої, напевно. Тому що ми кожний раз проживаємо Просто дивишся зараз, ну, можливо, ти не робиш уже тих помилок, якихось таких, які ти робив в минулому. Ти все одно вчишся, і десь це є твій досвід. Але собі, ну, у мене є то, що воно протягом мого життя. Я емоційна людина і десь я буваю нестримана. Це є мій, якби, недолік. Я так думаю, що це мій недолік, і от я і так ціле життя, от я можу оце можу порадити, щоб, ну, стримуватися трохи в емоціях.